Хто зважатиме на вітер, не буде сіяти, і хто спостерігатиме за хмарами, не матиме що жати.
Вірш четвертий містить важливий принцип, який говорить про ризик і недолік вірної дії в умовах невизначеності. Перше. Відкладання справ на потім. Автор застерігає, що занадто багато уваги до обставин може завадити розпочати справу. Якщо ми чекаємо ідеальних умов, ми можемо ніколи не почати жодну справу. Це може стосуватися різних аспектів життя – сільського господарства, роботи, особистісного розвитку чи служіння. Друге. Дія проти страху. Ті, хто боїться можливих труднощів або ризиків, як вітер і хмари, можуть залишитися без жодних досягнень. Віра та рішучість необхідні для досягнення цілей, і часто для дій потрібно подолати свій страх перед невизначеністю. Третє. Невизначеність як частина життя. Життя завжди містить ризики і невизначеність, і вчити чоловіків і жінок не залишати свої справи на потім через страх або побоювання.
Пожадання ледаря вбивають його, оскільки його руки не бажають працювати. Він щодня чогось жадає, тоді як праведний дає і не скупиться.
Цей вірш підкреслює важливість праці і зусиль для досягнення результатів. Лінь і страх можуть стати перешкодами для досягнення успіху.
Ісус же відповів йому: жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства. Тут йдеться про необхідність рішучого руху вперед, не звертаючи уваги на минулі невдачі та перешкоди. Адже ми живемо вірою, а не тим, що бачимо.
Віра є ключовою в житті віруючого. Необхідно стати на шлях дій, довіряючи Божому проводі, навіть коли майбутнє виглядає невизначеним.
Подібно як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два, а той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав, ось іще два таланти я заробив».
Сказав йому пан: гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана. Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє.
Цей вірш ілюструє наслідки бою у використанні даних Богом дарів. Страх може призвести до бездіяльності і втрат. Отже, Еклезіаста, одинадцятий розділ, четвертий вірш підкреслює важливість активності і рішучості в житті. Очікування на ідеальні умови чи побоювання невдач можуть завадити нам досягти успіху. Кожен, хто прагне до чогось значного, повинен знайти сили долати цей страх і ризик, керуючись вірою і довірою до Божого провидіння.